Резонансна новина. Дякуючи Оболонській окружній місцевій прокуратурі і, зокрема, активності прокурора Іванова, вдалося зробити неможливе. Зараз усі родини славнозвісного гуртожитку на Оболонському проспекті 34В отримали другий шанс. Нарешті увага ЗМІ, громадськості та адвокатів дала результат. Прокуратура арештувала майно, яке хотіли віджати рейдери в інтересах Промінвестбанку та Російської Федерації. Арештувала з правом заборони відчуження і з правом дозволу на користування. Нарешті жителі можуть видохнути, ніхто не буде пиляти двері, ніхто не буде їх бити. Нарешті вони можуть жити в тому майні, яке належить їм по праву. Зараз прокуратура буде рухатися в сторону фонду гарантування вкладів. Як фонд відчужує квартири з жителями. Нарешті прокуратура буде рухатися в сторону того, щоб виявити крота в Промінвестбанку. Нарешті прокуратура буде робити все для того, щоб зараз це майно передати місту. Дякуємо правоохоронцям, дякую, що нас почули. Разом з громадою Оболоні завжди. Олексій Шевчук. Завжди з киянами.